Традиція у нас існує давня, в хвилину свят і урочистих дат згадати наших славних воїнів, згадати про полеглих всіх солдат.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для слави, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в квітучому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Живи вічно, Україно, славна твоя доля, синьо-жовтий прапор з нами, з нами свята воля.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені і незрівнянні. Щира подяка!
Подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої! Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільні ми і незалежні!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава З С У!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, цініть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляли гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грать, Там, де йде війна, не можна квіти збирать. Там, де йде війна, не можна зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти.